Потрапила у дуже дивну країну, де щось чудернацьке. Жителі похмурі та невеселі, у когось чогось не вистачає або чогось немає. Це мені потрібно вибратися із цієї країни, але щоб досягнути своєї мети, мені потрібно усіх дізнатися, як звідси вибратися, і це мені допоможе. У кінці попереднього сезону Аля познайомилася з недопопелюшкою, служницею у палаці Недороля Десятого. Недопопелюшка розповіла, хто вона така, і час подивитися, що буде далі. Я не хочу жити тут, я хочу повернутися звідси. Ну, гаразд, я проведу тебе до Недороля Десятого. Алю, будь я, я пішов. Пообіцяй, якщо ти дізнаєшся, як вибратися, то обов'язково скажи мені. Гаразд. Я пішов. Я пішов. Я проведу тебе, нехай нас і схопить перший недорадник. А якщо і нас схопить, то що буде? Він накаже відрубати мені голову. О, нічого, ми втечемо. Зачекай, а ти знаєш, як звертатися до недороля? Напевно, потрібно казати ваша величність. Принаймні так казали у казках до королів, які я читала. Ваша величність – це до справжнього короля, а до нашого ваша недоречність. А, а він хіба не справжній? А, а, ну це одна річ і недореч. Не король, а на недоречність, ні пуху, ні пера. Ну, розумієш. Тоді гаразд, я війду. Я потрапила у дуже дивну країну, де все по-чудернацькому. У мешканців чогось не вистачає, наприклад, навіть тих самих посмішок, адже це не радісно.
У деяких з мешканців чогось не вистачає чи по певних причинах. Але мені потрібно запитати усіх, і, і куди вони зможуть мене провести, адже, можливо, це допоможе мені досягнути моєї мети і вибратися звідси.